У двадцятих роках минулого століття журналіст Едвард Скрипс та зоолог Вільям Емерсон Ріттер заснували організацію Science Service, щоб інформувати суспільство про останні досягнення науки. Почали випускати журнал, а також започаткували науковий конкурс для школярів. Засновники й гадки не мали, що за сімдесят років він набере міжнародного масштабу та викликає двадцять нобелівських лауреатів. Сьогодні цей конкурс відомий як Intel ISEF. Щороку дає путівку в життя для півтори тисячі школярів.
Це має бути дослідження за минулий рік, що це має бути дослідження, яке представлене на постері і наукові розробки. Це має бути, якщо це дійсно була якась розробка така технічна, то вона теж має бути представлена. А тут головне лише, щоб діти представляли не завчений текст, а щоб вони розповідали в форматі інтерв'ю.
Це вимоги до учасників національних етапів конкурсу в Україні. Змагання проходять за двома напрямками – технічним та екологічним, що виокремлюються у два самостійні конкурси – Intel Techno та Intel Eco. Але найголовніша умова – дослідження мають бути зорієнтовані на практику. Саме такою була робота Анни Ємець, яку дівчина представляла на попередньому конкурсі.
Работа у меня была интересная, очень выгодная для Украины. Это была переработка твердых сплавов. То есть из твердых сплавов, которые выбросили, никому не нужны, я перерабатывала и получала очень дорогостоящие металлы. Это вольфрам и карбид вольфрама. Его получают только в Китае, он стоит семьдесят тысяч долларов за тонну, а я получала за семь тысяч долларов за тонну.
З цією роботою Анна пройшла всі етапи конкурсу, подала заявку із тезами, яку розглянули заочно. Потім приїхала на очний етап до Києва і, здобувши перше місце, відправилася на фінал до Америки. Там призового місця не завоювала, але виграла грант на навчання. Коли повернулася, підписала контракт з українським заводом на впровадження власної технології. Зацікавлених у своїй розробці знайшов на конкурсі ще один фіналіст – Дмитро Войтех.
Я пытался создать э, дешевое и очень эффективное устройство для домохозяйств, которое могло бы э, генерировать энергию, накапливать и передавать, построить такой себе энергетический интернет. Я пообщался с людьми, которые указали мне, как можно усовершенствовать мою работу в дальнейшем, писали мне сообщения, что вот им интересно, расскажите вот о своей работе.
Intel Eco, в якому брали участь Анна і Дмитро в Україні, проводиться з дві тисячі п'ятого року, а Intel Techno – з дві тисячі десятого. Щорічно на фінал до Америки відряджаються по три учасники з кожного конкурсу. За цей час здобуто понад двадцять нагород. Між іншим, охочих взяти участь у наукових перегонах рік у рік стає більше. Наразі організатори збирають заявки.
другого жовтня було афілійовані ці конкурси, поновлена афіліація на міжнародному участі і проголошено Міністерством освіти і науки. Всі, все це інформація відкрита, вона на сайтах. Ще оголошено е, отримання заявок на конкурс.
Заявки прийматимуть і розглядатимуть до кінця грудня. У лютому запросять переможців на другий етап до Києва, де і сформують гідну команду, яка представить Україну на фіналі найпрестижнішого міжнародного наукового конкурсу в Америці.